Має бути все-таки однаковий підхід до вирішення проблем. Якщо дійсно це злодій, він має сидіти в тюрмі. Але якщо це дійсно двоякий підхід до цього, то це теж дійсно неправильно. Якщо всіх однаково, значить однаково мають бути з різних партій, а не по партійній приналежності, все-таки їх заарештовувати і таким чином судити.
Я вважаю, що спричинено тим, що е, при владі антиукраїнські налаштовані люди, от, і, і це просто політичні репресії проти населення України. Замасковані під, під гаслом патріотизму, знищують патріотів. І хочеться процитувати Симона Петлюру: "Нам не страшні московські воші, а українські гниди". Це дуже актуально в теперішній час.
Так як велася брудно е, передвиборна політика, е, і е, народ просто е, зараз в такому ступорі, і розібратися, де правда, а де якась підстава, дуже складно. Ну, побачимо, що покаже час, але настрої в людей е, якісь такі, е, особливо в мене на душі, ну, я вже не знаю, кому вірити і кому довіряти, чесно кажучи.
Я вважаю, що арештів має бути більше, кольорових, більш видовищних.